Понад півтори сотні юних шахістів з 20 областей приїхали до Житомира на півфінал чемпіонату України з шахів. Впродовж 7 днів юнаки та дівчата віком від 9 до 12 років змагалися за право участі у всеукраїнських змаганнях. Організатори зізнаються, на таку кількість учасників не розраховували.
Розраховуємо турнір на 70 чоловік. Робимо попередню реєстрацію. Реєструється 100 чоловік. Ми знімаємо два додаткових зали, приїжджають 160 чоловік. Це рекорд України за часи незалежності. Вперше таку кількість приймає будь-який обласний центр. Для Житомира це взагалі унікальне явище. Ось, дітки змагаються за потрапляння до фінальної частини, де буде грати 12 найсильніших.
Переможцем серед юнаків віком до 12 років став 9-річний Семен Мітусов з Краматорська. Хлопець розповідає, перемога далася достатньо легко, але їй передували роки кропіткої праці та тренувань.
Ну, они старались хорошо, но получали равные позиции, но потом я их переигрывал. Я еще занимаюсь с 6 лет. А сначала меня научил Денис, ну, мой старший брат. Он сейчас учится в Харькове. А еще папа меня учил, он тоже немножко умеет. А потом я пошел в клуб, мне нам подсказали. Я начал учиться шахматам.
На турнірі взяли участь також більше 20 житомирян, але перемогу їм вибороти не вдалося. За словами начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту, у інших містах шахам приділяють набагато більше уваги і навіть вводять їх у шкільну програму. Ірина Ковальчук каже, Житомир також почав рухатись у цьому напрямку і вже отримав грант на реалізацію проекту «Шахи у школі».
Користь від гри в шахи там доказана вже науково, тому що діти, які грають в шахи ось якраз з такого віку, у них краще розвинута логіка, вони більш схильні до логічного мислення. І навіть є таке дослідження, що кращі айтішники, кращі програмісти – це ті, хто грали в шахи в дитинстві. Тому я думаю, у нас ще все попереду, і шахи в місті Житомирі будуть розвиватися інтенсивно і ефективно, і ми будемо мати перемоги вже в наступному році.
Організатори турніру впевнені, така кількість учасників – показник того, що шахи як вид спорту набирають в Україні дедалі більшу популярність.